Давай шустріше, погода вроді хуйова, ну, ну їх нахуй. Це гради, поняв, бо пролітали, квадрат накрили. Или урагани. Бо дуже плотно. Пошли, пошли. А мінометам пофіг. Кстати, прикинь, людей нема, в огородах куропатки живуть, такі здорові. Там підари. Треба по шурику. По... Такое дело. Ебошат чем серьезным. Чем серьезным. Давай, двигаем, двигаем. Погода ніяк не мішає обстрілам. Трохи менше бортів повітря. Що тут таке? Фу, блін. Тут. Пошли, пошли, пошли. А це будинок культури вже. Це вулиця Центральна.
Ну да, це ми за, ззаду зайшли.
Ну, короче, це тобі вулиця Центральна. Хорошо, хоть погода така. Сюрикен. Ну, все, капець. Вулиці нема. сто двадцятий чи що?
Все порозвалювали, блядь. А підерам похуй. Валять, блядь, понял. Собака. Собакевич, що ти, бідолаха? Підари з сторони Гродівки лізуть. Це ж болото тут. Воно це. Там і Гродівка недалеко. І це намагається навколо озера про... пролізти. Ну, зараз поки дохнуть. Ну, блядь, цілий день артою, кабами смалять так серйозно. Погода хорошо, що така, що хоч більш-менш можна рухатися, бо дощ іде. А так, козаки, така собі ситуація. Стрілкотня, Б Т Р, це тридцятиміліметрова пушка постійно хорошо відпрацьовує О Ф З, осколочно-фугасний заряд. То нормально піхоту їбошить. А вони по такій погоді, бачите, похуй йому в яму лізти, в болото куди. Борт, борт! Їбать. Так що, от тобі ну нахуй. Блядь, підарський мавік. Так, ми шевелимося. Не думаю, що він там щось особо побачить. Ну, короче, ладно, блядь. Пішли ми в укриття, бо це таке. Короче, ладно, пока.